Відносно претензій до Департаменту охорони здоров'я. Якби не було Департаменту охорони здоров'я, то громадській комісії з питань закупівель через систему «Prozorro» не було б про що говорити. Тому що жоден інший департамент, окрім Департаменту охорони здоров'я, не проводить торги електронні в закладах по системі «Prozorro». Причому проводить він, розпочавши все це робити ще з вересня минулого року, а у лютому цього року по Департаменту охорони здоров'я виданий окремий наказ, і всі предмети закупівлі, які не попали під відкриті торги, в закладах закуповувались через електронні торги. Таким чином, на сьогодні я можу сказати, що майже півсотні процедур, які проведені по місту Черкаси в закладах комунальної форми власності, це проведені Департаментом охорони здоров'я. Ну і крапка. Далі критикувати немає кого, тому що більше ніхто через систему «Prozorro» не купує. А загалом розгорілася вся ситуація через інше, через прийняте рішення сесії міської ради, ініціаторами яких виступали і громадськість, і депутати міської ради, які знаходяться в опозиції, тобто готували альтернативний проект, і, скажімо, депутати міської ради, які створюють більшість. І заради того, щоб прийняти це рішення, було прийнято так званий компроміс. Зліпили із декількох рішень, зліпили компромісний варіант, за який погодились проголосувати. І виявилось в цьому рішенні, що абсолютно, ну, якби дискредитується сама ідея купівель «Prozorro» через заклади, самостійні заклади і самостійно проведені торги в самих закладах по системі «Prozorro». Чому? Тому що коли проводити торги допорогові в системі «Prozorro», але з врахуванням позиції єдиного тендерного комітету, то по головним розпорядникам коштів всі ці торги, які раніше були, ну, якби дрібні і не виходили на великі торги, Планку опустили настільки, що по всіх розпорядниках коштів треба зібрати, що хоче лікарня. Ну, я пояснював на самому найпростішому, на канцприладах, да? На канцтоварах. Треба з усіх закладів зібрати заявки, що кому потрібно, бо одному потрібно конверти, іншому потрібні марки, третьому потрібні якісь інші ручки і реєстраційні журнали і тому подібне. Зробити одну велику заявку, подати в тендерний комітет, і тендерний комітет, уже однозначно сумувавши, і ця сума буде більше 200 тисяч на рік, буде проводити відкриті торги в інтересах закладів охорони здоров'я відповідно до закону про державні закупівлі. Тобто із підпорогових вийде ситуація надпорогові суми, і виконавцем цим усім буде єдиний тендерний комітет.